Спадна спіраль. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey.
Same kind of energy as those spores.
І так, рухаємось далі. Та йди до біса, засранцю.
Much better than the old wrench.
О, оце снарягу дістав. О, який приціл. Просто кайф якийсь. Ще. А, тут нема перезарядки.
That felt weird.
В цьому стало нудно, і він вирішив переміститись, щоб трохи повеселитися. Так, спускаємось.
From the high desert in the great American Southwest, I'm Art Bell, and we're going to start the night by opening up the line.
Що це, яйця? Так, давайте сюди підкотимо та попробуємо зірвати їх.
Sorry to tell you folks, it's very interesting. Getting some reports.
О, те, що треба. І що зі мною відбувається? Під час прицілювання трохи менше дають. Один постріл.
How did you escape? Yeah, okay. Calm down.
Так, чуваче, перепрошую. Можеш відійти?
Sorry, brother.
І що? Гаразд. Ось аптечка. Давайте спустимося. Це що? Що це таке?
Nasty.
Це що, гранати такі? Нічого собі, нічого собі. Оце ми піднялися. Так, сидіти, індики. Сидіти, кому говорю. Я кому сказав сидіти.
Я як термінатор рухаюсь. А що ви робите там? Відчепіться від нього. О, автоматичне збереження. Так, використати. Ой, сидіти. Так. Тут не вийти, а це що в них? Що це таке? Якась вона маленька. Ой. А звідки ми тут взялися?
Oh my God.
Ми що?
He's a giant.
А ми що, зменшилися? І так, я буду очікувати, що він сюди загляне.
Oh, shit.
А, ще один. Де ще? Ми в цій кулі рухаємось. І нам сюди.
That was fucked up. No. This!
А що? Що за фігня? Мама мія. Так, давайте підберемо хоч набої, бляха-муха. Так, рухаємось далі. Та що це воно плюється тут? Так, проходимо. Швидше, швидше. Та бляха-муха.
Hey, stop that thing!
Та годі плюватися.
Jen, I'll find a way to get you off that thing.
Та відчепись.
How do I stop this?
Я не знаю, як їх зупинити. Та відчепіться від нього. Це запис просто.
These bastards will pay, Grandpa. I promise.
А вже ж вони заплатять. О, це вже велетень. Сидіти, цуцику. Цуцику, сидіти. Ось вам. За дідуся. Мама мія. Бляха-муха, що вони з ними роблять? І що в нас тут? Давайте рухаємось далі. Бо це ще... Це лише квіточки.
Тут замкнено. Тут також замкнено.
Where in the hell am I?
Тобто, якщо там немає куди пройти, тоді сюди рухаємось. Ось так вам. Знову автоматичне збереження. Та хто там плюється? Ой.
Bastards.
Бляха-муха, як воно. Не підходь до мене. Нічого не працює. А я мав це. Ой, бляха-муха, він без голови може навіть рухатися. Давайте це посунемо. Яєчко. Може, це вийде підірвати. О, вийшло.
Are you hurt? This looks safe.
Це на один погляд виглядає безпечно. Так. А воно хилитається. Походу, троси не витримують. Годі. Вони троси обстрілюють, а я падаю. Я падаю.
It is time to let go of the mortal world, Tommy.
Так що на цьому це все.
Time to become a part of the sacred fire.
На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях.
Let go now.
Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!
Come, Tommy.